В нашій області, це був, ви е, читали в засобах масової інформації, спалах, е, пов'язаний з харчуванням в кафе один плюс один. Значить, і е, якраз ці об'єкти, от такі об'єкти, які знаходяться на спрощеній системі оподаткування, а об'єкти ресторанного господарства, вона абсолютна більшість їх перебувають на спрощеній системі оподаткування, і в плановому порядку ні санітарно-економічною службою, ні іншими контролюючими е, службами не перевіряється, тому що цього не дозволяє закон. І в результаті е, спалаху, коли ми раптово виїхали туди, ми встановили грубі порушення санітарних норм і правил, а саме порушувалось товарне сусідство готових і сирих блюд, значить, не проводилась дезінфекція і дератизація в приміщенні, е, значить, е, цих е, ресторану, ресторану чи кафе один плюс один. Готувалися страви, які заборонені до приготування власноруч. І саме основне, коли ми провели обстеження, раптове обстеження працюючих е, в цьому ресторані, е, п'ять із них оказалися носіями сальмонельозу. По екстреним повідомленню одинадцять чоловік, е, як відвідувачів, які харчувалися в цьому кафе, потрапили в інфекційну лікарню із е, захворюванням токсикоінфекція, попередній діагноз, як потім оказався сальмонельоз, е, середньої ступеню важкості. Станом на сьогоднішній день за шість місяців поточного року рівень захворюваності на е, сальмонельоз в місті Черкаси зріс на п'ятдесят два відсотки.